Талант – це сила, відомий вислів. Однак інколи треба мати силу волі, аби відкрити його у собі та не боятися продемонструвати іншим. Особливо, коли ти людина із обмеженими фізичними можливостями. А от люди із особливими потребами, незважаючи на фізичні вади, ідуть вперед, штурмують гори та долають силу тяжіння. Саме так і зробив свого часу нині уже громадський діяч Олександр Сухан. І відтоді про його досягнення знає весь світ.
Займаюся соціальними програмами, не дивлячись, що я вже як по спорту, вже як ветеран, і відбувся як спортсмен, але ще й влітку приймав участь в марафоні, це був міжнародний у нас марафон в Криму. Проводжу таку активну реабілітацію серед людей з фізичними вадами. І, ну, чесно кажучи, займаюся дуже серйозно у цьому питанні. Ті супермарафони, в яких я приймав участь, то зі сторони люди би сказали, що дійсно тут рішитися на такий супермарафон, ну, це треба дуже бути відважним. Але я хочу сказати, що він не обдуманий, ми дуже добре все спрогнозували, все розрахували. І зато ці супермарафони, в яких я приймав участь, вони дуже добре все закінчилися.
А в яких супермарафонах ви приймали участь?
Ну, один із таких самих-самих важних і особливих для мене — це супермарафон Владивосток-Санкт-Петербург. Це я з України і двоє хлопців з Росії, які проїхали, починаючи з Владивостока через всю Росію, по бездоріжжю російському, по дорогам російським, і закінчуючи вже, можна сказати, зимою, сніг був на вулиці, от, в Санкт-Петербурзі. І оцей протяжність цього супермарафону біля 12 тисяч кілометрів. Завдячуючи цьому супермарафону, ми попали в книгу Гіннеса.
Пан Олександр володіє не тільки неабиякою фізичною витримкою, є в нього й інші таланти. До прикладу, він добре співає та грає на гітарі. Хоча інструмент взяв до рук тоді, коли друзі побачили, що той безнадійно припадає пилюкою на шафі. Каже Олександр, соромно стало. Гітара в будинку є, а я не знаю на ній грати.
Люблю я тебе всім своїм серцем, люблю я тебе розумом всім, люблю я тебе силою всею, ти мій Господь. Більш сили В любові більш тебе в житті моїм.
Різні люди, різні таланти. Ще один Олександр, до прикладу, малює картини. Зізнається, першим поштовхом до цього стало нещасливе кохання.
По-перше, малювання – це засіб самовираження. Дуже, дуже хочеться, ну, я буду казати по-російськи, запечатлеть красивое. В мире очень много красивого, и людей, и пейзажей, и явлений. Это хочется запечатлеть. Ну и, говорю, в последнее время мне просто нравятся костюмированные портреты, женские, мужские, потому что костюм, он позволяет передать, ну, свое видение человека. Ну, и это иногда очень оригинально получается. И оно красиво. В общем, ну, начал я рисовать. Ну, я, ну, рисовал я вначале, как все мальчики в школе. В общем, танки, техника, всё, ну, как обычно. А потом просто, ну, я захотел нарисовать человека.
Почувши поезію, яку презентували люди із особливими потребами, віршами заговорив і голова Закарпатського осередку Національної спілки письменників України Василь Густі. Щоправда, не власними віршами. Чесно віддав перевагу своїм кумирам, котрі цікаво висловлювалися про силу таланту. Пан Василь здивований та говорить, що завдяки особливим людям вкотре впевнився: якщо людина чогось бажає, їй нічого не може стати на заваді.
Закарпатська організація Національної спілки письменників разом із управлінням культури вже кілька місяців підряд реалізовує таку благодійну акцію «Зцілюще слово». Письменники бувають, вже побували, вірніше, у кількох інтернатах для дітей, які мають певні фізичні вади, зустрілися з дітьми, які відпочивали у літніх таборах, теж відповідної категорії. От, і мені дуже було приємно, що мене запросили на це свято. Я без перебільшення кажу, що це свято, тому що, по суті, ми тут якісь колеги, коли ми реалізовуємо ту акцію «Зцілюще слово», і ця виставка творів, образотворча виставка, виставка вишивання і так далі, ручних робіт і такого мистецтва прикладного, це дуже і дуже така добра справа. Вона підтверджує ще раз про те, що людина може десь мати певні фізичні вади, але вона досконала душею, досконала у своїх почуттях, вища у своєму мисленні, і вона, ця людина, нездоланна. Ви знаєте, коли Я проглянув експонати на цій виставці, і мені згадалися слова Миколи Островського, який теж долав тяжкі недуги, коли він сказав: «Життя дається людині один раз, і прожити його треба так, щоб не було боляче потім, страшенно боляче за ті роки, які ти прожив безцільно». Згадується мені і Леся Українка, яка долала тяжку недугу, надзвичайно тяжку недугу, але вона стала лицарем людського духу. Так: «Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні». От, згадую собі Василя Ярошенка, українського поета, який був абсолютно незрячим, а вивчив японську мову, японською мовою писав цей Василь Ярошенко. От. Так що багато людей можна б назвати таких, із яких, очевидно, наші краяни, які тут виставили свої роботи, взяли приклад. Що я можу сказати? Від кожної роботи, яка тут представлена, така благодатна, благородна, життєстверджуюча енергетика. Це прекрасно. Це для нас великий зразок, як жити, творити, не здаватися ніяким лихоліттям, ніяким недугам, ніяким негараздам. А ще у мене, як для літератора, великі сподівання, що на цьому святі, на цьому зібранні ми не тільки побачимо образотворче мистецтво, прикладне мистецтво, але й почуємо твори молодих поетів, тих людей, які своїм словом утверджують себе у житті і возвеличують життя повноцінне, сонячне, таке, розумієте, оптимістичне.
Заступник голови Закарпатської обласної ради Андрій Сарбайло впевнений, саме такі вчинки повинні надихати здорових людей. Ми, незважаючи ні на що, маємо кожного дня підкорювати нові вершини на шляху до самовдосконалення.
Перш за все, я вдячний голові громадської організації «Оптиміст» Василині Марко за те, що вона запросила мене взяти участь у цьому заході. І хочу відмітити, що я надзвичайно приємно вражений тим, що побачив. Вчора мав честь бути на відкритті виставки, яка організувала «Дорога життя», товариство, вірніше, Центр реабілітації дітей з вадами опорно-рухового апарату спільно з Всеукраїнською спілкою фотографів, виставка «Благодійність через об'єктив».
Це фотороботи, які відображають людей з обмеженими можливостями. І сьогодні ми є свідками ще однієї унікальної, як на мене, виставки, виставки робіт людей з обмеженими можливостями. І ми бачимо масу оптимізму і позитиву у цих картинах. Я думаю, що ця виставка заслуговує на те, щоб і ужгородці, і гості нашого міста мали можливість і побачили таланти, які є серед людей з обмеженими можливостями нашого міста і нашого краю. Кожен день треба творити кожному з нас добро. І якщо ми буквально кожен із нас щось зробимо добре в цьому житті, я впевнений, що це сприятиме й тому, щоб люди з обмеженими можливостями відчували себе більш щасливими, більш впевненими громадянами нашої великої країни.
Допомогла ужгородцям дізнатися про те, чим живуть особливі люди, та організувала вечір презентації їхніх талантів директор товариства «Вибір» Василина Марко. Сама ж отримала від заходу масу задоволення. Каже, вперше виникла ідея показати обдарування людей із фізичними вадами. Оскільки ж пілотний проект вдався, подібні заходи планують проводити регулярно.
Я захоплена. Просто чудово, божественно. Молодці. Просто слів немає, дуже гарно. І якраз тому таке захоплення і здивування, що це вперше, немає досвіду. Але люди настільки мотивовані, настільки бажають самовиразитися, що це просто чудо здійснилося. І я думаю, що ми продовжимо в цьому ж напрямку, будемо шукати молоді таланти, людей молодих з інвалідністю і немолодих, взагалі людей, які бажають, по-перше, допомагати центру «Вибір» волонтерів, і людей, які бажають себе проявити чи в мистецтві, чи просто допомагати один одному, хай приходять у центр «Вибір», ми їх чекаємо.
Ще одна цікава та активна ужгородка – Любов Пчолинська. Пані Люба не тільки допомогла Василині Марко з організацією свята, вона ще й презентувала власні вишивки. Каже, єдиною проблемою зараз було зібрати докупи свої роботи.
Враження впечатляюще. Розумієте, я настільки вражена, що я не готова була до такого масового заходу. Я думала, прийдуть свої, подивляться і на этом. Так що враження просто верх совершенства називається. А чому я вишиваю? Ви розумієте, це як почалося з потреби. Значить, мені треба було щось нове на Пасху. Я пішла до подружки і кажу: «Марина, ну будь ласка, ну виший мені на Пасху». А вона мені каже: «Ну ти що, сама не можеш? Я тобі рисунок зроблю, а ти працюй». З того почалося. У мене більше 30 вишивок різного плану. Я вишиваю Гладдю, тільки гладдю, хрестиком не вишиваю, хрестиком не люблю. Гладь рішельє і дирочна гладь, воно так називається. Рушники вишиваю на весілля, майже всім своїм знайомим повишивала рушники. На жаль, не можу зібрати всю колекцію, бо мені незручно у людей забирати навіть для виставки.
Після того, як бачиш такий безкінечний азарт в очах та неймовірну впевненість у власних силах, розумієш, не варто при перших труднощах бігти до ворожки, просити допомоги у вищих сил чи падати духом і тікати від проблем. Це просто важко йти уверх. Важко, але реально.